Хотів собі наплічника купити якогось класного. Але, коротше, там дуже дорого було. Я такий прийшов, сів, думаю, да, класно, <laughs> денег нема. Ну, і я б тоді подумав, типу, чи можна спробувати пошити щось собі. Але в мене тоді не вийшло було. З першого разу, з другого не вийшло, з третього не вийшло. Я був такий в печалі, думав, що я, коротше, ні до чого не гідний <laughs> в тому житті. Потім мені таки вийшов наплічник. Я почав з ним ходити по місту і почали питатися люди, що за наплічник, де ти його взяв. Ну, бо було видно, що він, типу, не з магазину. Видно було, що це щось зліплено щось, <laughs> непонятно що. І, та, і так почали мене замовляти наплічники. Починав, да, з секонду. Я купляв якісь куртки і шив з того. Та, і так я почав, почав, почав працювати, працювати, працювати. сто-п'ятсот разів були невдачі. А зараз ми працюємо вже вдвох, і це дуже круто. Я був, коли в Мукачі, то я був в такій компанії середовища, де був молодший, середній, старший. Ну, і молодший носив гроші середньому, середній носив гроші старшому. Ну, і ми могли, мусили постійно кожен день ходити, там, грабувати людей чи ще щось. Ну, так, зараз важко, можливо, по мені сказати, але... Ну, і до тебе додому могли приходити поліція там. Ну, і потім мені ще дали судимість. Це був такий дзвіночок. Ну, і я пам'ятаю, як поліцейський мені казав, типу, ти або, типу, ну, втікай з міста, або я не знаю, тобто ви всі тут сядете. Ну, я не знав, що Львів і що це за місто. Я тоді сів на електричку, найближча, яка була по графіку. У мене тоді було двадцять гривень, я пам'ятаю точно. В кишені. Я приїхав до Львова, типу, я не знав, що це за місто, я знав, що це... Ну, типу, я просто кінцева станція, я вийшов на вокзал, я взагалі три місяці не виходив за межі е, привокзальні. Ну, бо я боявся виходити взагалі. Ну, але як перший приїхав, три дні я шлявся по вокзалах. Потім був вибір, знову ж таки, або йти красти. Тобто працювати, я думав, йти працювати, шукати роботу, щось це якось. Але я, типу, я мав судимість тоді. Тобто в мене було купа тих стереотипів, що я мав судимість, мене ніхто не взяв, бо я мав судимість там. На привокзальну бабульки там сидять, продають всякі речі. Ну, і ці сказали так само люди, які там з тих смітника рились, що ці речі там можна заходити, книжки, посуд, одяг, і приносити їм здавати, і вони тобі за це відразу давали живі гроші. Ну, якісь там копійки, але це було класно. Ну і все, і мій день заключався, я ходив, обходив п'ять-сім смітників. Кожен день так ходив, типу.
Оселя – це міжнародна організація, яка займається, якщо коротко, реструктуризацією повернення безпритульних в соціум. Я потрапив туди з вулиці, з нічліжки, нічного перебування. Колись давно, в сімнадцять років, зараз мені двадцять сім. Так. А до того я жив. Але я не довго жив на вулиці, мене важко приписати до безпритульних людей, тому що я жив три місяці. Тобто, ну, я встиг якраз не, не, цей, не звикнути до вулиці, і мені легко було потім повернутися в соціум. Я спочатку не хотів того себе, я думав, що це теж якась сектантська штука. Ну і взагалі в мене не було такої, типу, моделі, типу, в голові, що хтось може комусь просто так безкоштовно дати щось там. Я тільки знав інстинкт один, типу, який мене навчили в дитинстві. І так я в оселі почав жити. Це така спільнота, які один одного, по суті, підтримують, створюють один одному сім'ю, друзів. Вони е, працюють, мають спільні кошти, і ці кошти потім розподіляють, куди витрачати. Тобто кожен розуміє, що він, е, що від нього залежить, що він буде завтра їсти, і який він буде мати кишенькові, і все таке. Тобто їх ніхто не фінансує. Вони суто живуть від того, що вони працюють. Тобто для мене це було круто тоді. Коли я прийшов перший день, мені дали лопату в руки, це була зима, і мені сказали, де чистий сніг на вулиці. Швейні машинки це були оселівські на той момент. І вечорами я сидів після роботи, шив, пробував, вчився. Потім на цю машинку мені позичили гроші. Я часто задаю собі питання, що чому я, ну, типу, пішов цим шляхом. Ну, бо мені приходилось дуже важко, пам'ятаю. Так. Ну, постійно мінус, мінус був, мінус. Я почав не боятися піднімати ціни. Ну і плюс я почав кращі моделі робити. Тобто люди почали більше замовляти. Тобто я дав раду завдяки тим людям, які були поряд. Тобто я би мав би зараз теж якось працювати в тому руслі. Ну, щоб давати раду таким людям, як я колись був. В день десь приблизно два рюкзаки, типу, плюс-мінус. Один, два, і ще один шию. Я працюю зранку і до, і до вечора. І в мене скоро, мені здається, друзів не буде. Через те, що <laughs> я з ними не бачуся, я тільки на роботі в підвалі, в підвалі сиджу. Так. Ну, не знаю, для мене це як якась іноді як терапія чи що. Це робота. Тобто я не відчуваю ні усталості, ні там, типу, що на роботу йти, тобто це для мене не робота. Багато зараз почали, ну як багато, не багато, але зараз почали з-за кордону замовляти. Часто, дуже часто. Ну, а по суті, вони, дехто взагалі мене не знає, вони просто приїжджають, типу, там пишуть через друзів, там. Ну, але це знову ж таки, це було хобі. Коли я починав робити, ну, вечорами шив наплічники, я тоді ще нічого, по суті, взагалі не заробляв. Але попри те все, мені подобалося це робити.